Однак не для всіх комфорт є необхідною складовою роботи. Фотограф Пол Ніклен проводить години на полярних кригах чи навіть занурюється у крижану воду, аби відзняти вдалий кадр. Його батьки переїхали до Арктики, коли Полу було чотири роки. Тепер, у віці сорока років, Пол Ніклен, здобувши освіту та професійний успіх, повернувся за полярне коло, аби показати людям красу півночі та попередити про небезпеку кліматичних змін. Продовжує Марія Юнко.
Краса, наука і небезпечне потепління клімату – все це об'єдналося у житті біолога і фотографа Пола Ніклена.
Я вважаю себе переповідачем і перекладачем.
I'd call myself an interpreter and a translator. I translate what the scientists are telling me.
Я перекладаю те, що говорять мені вчені.
Ніклен живе в Арктиці з чотирьох років.
Де я виростав, не було телефонів, радіо, телебачення.
Where I grew up, we had, you know, no telephone, no radio, no, no television. We had no distractions.
Нас ніщо не відволікало.
So yeah, the snow and the ice were my sandbox.
Сніг і крига були моєю пісочницею.
I graduated from university, got my marine biology degree, went back to the Arctic.
Я закінчив університет, ставши морським біологом, і повернувся в Арктику.
Відтак він використовує об'єктив, щоб показати, як криги, що тануть, змінюють природу півночі та всього світу.
They're gonna lose the entire extent of sea ice in the summertime in the Arctic in the next seven to fifteen years.
У наступні сім-п'ятнадцять років океанські криги почнуть повністю зникати в літній час.
I mean, it, it's gonna have such catastrophic effects before the temperatures actually level off.
Це матиме катастрофічні наслідки. Якщо зникне лід, то зникне ціла екосистема.
If we lose ice, we stand to lose an entire ecosystem.
Лід – це як ґрунт, без нього неможливе виживання.
Ice is like the soil in the garden. Stuff just cannot survive without sea ice.
Сподіваюсь, що завдяки моїм фотографіям люди побачать, наскільки взаємопов'язаними є ці види тварин та лід.
You realize through my photography, I hope, how interconnected these species are to, to ice.
Ніклен прагне, щоб міські жителі зазирнули глибоко в світ, який змінюється через створений ним парниковий ефект.
And I see all these species as friends, not as a species that's below me, but, but as uh, brethren, as, as friends.
Для мене всі ці істоти – це друзі, не нижчі від мене створіння, а брати та друзі.
У роботі він віддає перевагу фотографії.
I mean, a picture is always sitting there in front of you.
Фотографія може завжди залишатися перед очима, ви ж добре знаєте, що одна фотографія здатна привернути увагу.
And I think, you know, it just takes one image to get, to get someone's attention.
Сліди полярного ведмедя на снігу. п'ятнадцять років пішло на те, аби так близько підібратись до нарвалів, загадкових істот, які породили міфи про єдинорогів.
I will spend sometimes twenty-four, forty-eight, seventy-two hours sitting on an ice pan with a group of walrus.
Іноді я проводжу двадцять чотири, сорок вісім, сімдесят дві години з моржами. Вони настільки до мене звикають, що я можу обпертись на тварину і заснути.
I'll get to know these walrus to the point they can get so relaxed with me that I can rest my head against the walrus and, and fall asleep with them on the ice.
Часом морж може слизнути у воду, не через те, що боїться мене, а я стрибну за ним і зроблю пару знімків.
Then one of them slips into the water and it won't feel threatened by me. I can slip in the water with it and get a couple shots.
Обкладинка його альбому фотографій – полярний ведмідь, що відзеркалюється у воді, білуга, що схожа на торпеду, ведмідь, що їсть білугу. Це реальність життя. Природна, загадкова та прекрасна.
I think we need to let people know what's at stake, but hopefully, you know, things will change and, and uh, my dream world will survive.
Думаю, треба довести до свідомості людей, що поставлено на карту. Сподіваюсь, що ситуація зміниться і мій улюблений світ уціліє.
Марія Юнко, Голос Америки.